Вітаю тебе, мій глядач. Дякую, що завітав на це відео. Щира подяка Збройним силам за цей неймовірний ранок, який я можу проживати разом з цим ранком. Сьогодні я хочу розповісти історію, яка зі мною трапилась вчора. Вчора мав нагоду бути гостьовим викладачем у Житомирській політехніці. І вирішив, щоб тему визначили самі студенти. І в пріоритеті виявилась тема гроші для студентів, де дуже важливо. І ось ми почали працювати з тим, з тими грошима. Цікавинкою цієї лекції була вправа, яку студенти зробили, я їх назвав божевільні студенти. Я об'єднав їх в дві групи і дав завдання за двадцять хвилин на теренах університету заробити гроші. І що ви знаєте, скажете, пройшло двадцять хвилин, і студенти за двадцять хвилин заробили тисячу двісті шістдесят гривень. Підприємницький дух у майбутніх лідерів України є. А ще наприкінці лекції вони розробили два таких живих проекти, де вже зараз будуть заробляти, займаючись своїми улюбленими справами. Ось так. Тож майбутнє в Україні є. Слава Україні! Все буде Україна! Бережіть себе та своїх близьких.